Добрий день, друзі! Сьогодні у нас найсмачніше приготування салату. Ось ми почистили і подрібнили мундири. Шкірку обчистили і нарізали картопельку довільно кубиками. Збігали на город і нарвали всякої зелені. Подрібнемо це все до салату. Подрібнили всякої зелені. І зеленої цибульки кущівки, і шпинату, і руколи, і одеського кучеравого салату. І все це подрібнене додаємо до салату. Ось так. Можливо, що мало нарізали, то ще можна додати. Покуштуємо салат. Побачимо, що сюди не хватає. До салату подрібнемо ще й редисочки, щоб смачний був салат. Ось так. Помиємо і додамо ще дрібку свіжого кропу. Ось який він у нас молоденький. Та й добавимо ще й помідори, щоб салат був неймовірно смачний. Щоб салат був ситний, навіть як самостійна страва, то додаємо ще будь-якого вареного чи копченого м'яса, чи ковбаски. Все додаємо до салату. Ось так. За смаком салат потрібно ще посолити і поперчити. Ми додаємо чорного меленого перцю. Ви ж додаєте свій улюблений перець. І за смаком солі. Змішуємо, перемішуємо і ще додамо чи майонезу, чи олії, чи сметани. Ми додаємо домашньої сметанки.
Ви ж чуєте, як корівка мукає? Це домашня сметана. Змішуємо, перемішуємо, пробуємо на сіль, на смак. І ось, неймовірно, смачний салат уже готовий. Його можна їсти, як уже було сказано, як самостійну страву, так і з будь-чим. Ах же й смачний салат. Ах же й смачно. Ах, салатик. Друзі, хто ще не підписався, підписуйтеся на наш салат. У нас найсмачніше приготування страв, а головне, з найдоступніших продуктів. Та ставте вподобайки, щоб ви і ми щасливо жили. Та поширте відео друзям, щоб у вас та у нас все було гаразд. Далі буде смачного!